Hello, guys! Ну і знайшли пасхалку на м'ясника. І це не клікбейт. Вот реально. Тобто, чесно. Ну, можете провірити. Якщо вам не далось, ну то я не знаю. У мене є. Так, значить. Вот ви тут спавнитесь. Вот тут вот. Ну, в цій комнаті або ж там може. Чё так подлагало жорстко? Е, і заходите от в цю комнату, короче. Е, дальше берете оці от портали і зменшуєтесь до найменших розмірів. Та ё-моё. Я уменьшитись нормально не можу. Так, все. Все. Це реально не клікбейт. От є куча тупих школьників, які знімали оце от, що, короче, я знайшов м'ясника в цей, в якійсь там карті, там, на Big House. Ну реально, ну не. От е, якщо ви дивитесь це відео, оці от, е, і ви знімаєте клікбейт, ну ви ютубери по Ч Г і знімаєте клікбейт, не знімайте. Ну блін, ну від вас же ж навпаки відписуватися будуть. Я поки що не знаю, чи це правда. Так. Тут нема. Тут. Во! А чо? Ё-моё, якісь баги, я не міг ворушити камерою. Що за баги? Не помню. Так, вже вроде бы можу. Мгм. Так. Во! Oh my God. Guys. Так це той же самий оцей от I C U, тільки ні, він по-іншому виглядає. Все. Так це той же самий I C U, тільки він інший просто. Не знаю. Бомбочками його просто. Де він? Він вообще відлетів. Ну от, короче, Є пасхалка. Провіряйте, от реально. сто відсотків не клікбейт. Обіцяю. Ну а всім пока. Може, я якийсь відос запилю довгий. Я там мав хорор знімати один. Ну, коротше, подивимось. Е, ну, а з вами, як завжди, був я, Ваніко п'ятнадцять К, хто ще. Ну і всім пока.